Да, село Заболоття, Тарас, прийшли освободітелі, б'ють жінок, б'ють людей, б'ють батюшку, рвуть ікони. Божа благодать така у них. А поліція за них. От, коли наші були там, їх ніхто не захищав, людей несли. Людей несли звідти, їх ніхто не захищав. Коли вийшли ПЦУ, поліція плечима вистроюється і захищає їх. Порядок такий, такий порядок зараз. Поліція з народом, жінки літні побиті. Батюшки б'ються, батюшки, це порядок такий зараз. Це такі закони звише. Церква закрита, да, закриті всі замки, все закрито, але ну, це їм не поміха абсолютно. От вийшов дорогий Бойко з документами, директор. Наташка, це вже не наші люди стоять. Наші люди, коли стояли, їх били, зносили, рвали по сходах, заказні військові, то вони, поліція навіть не кивалася з місця. А коли вже зайшли не наші люди, то от поліція вже захищає їх. Нас, коли добивали людей, ніхто навіть не став за нас з поліції. Поліція знімала відео.